Бути в ефірі. А, всіх вітаємо на YouTube-каналі Віст. У нас стартувало вже одинадцятий прямий ефір серії розіграшів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаю, на протязі всього двадцять п'ятого року ми даруємо подарунки для наших підписників. І для того, щоб прийняти участь у нашому розіграші, переходь на нашу YouTube-сторінку, підписуйся, читай умови, вони дуже прості, а, та бери участь у наших розіграшах. І саме в такому прямому ефірі, в цьому форматі ми кожен місяць розігруємо подарунки. А, зараз я почекаю, поки на смартфоні це відобразиться. У мене відобразилось. Всіх вітаємо, хто дивиться нас в прямому ефірі. Будь ласка, у мене, як завжди, прохання, напишіть, як зі звуком та картинкою. Як ви нас бачите, чуєте, це для нас важливо. А, Джон Лок, а, спочатку подякую вам. А, дуже класні такі невеликі а, стихи, так, або такі от прози, як лозунги. А, дуже вам дякую, що ви пишете нам. А, я зна-, я пам'ятаю, що ви один із переможців. Думаю, все добре у вас працює, ви задоволені. А, нам дуже приємно, дякую вам. А, сьогодні ми зібралися. Е, так, Олександр зразу питає про електропилу. Давайте я, я відповім на ваше питання, е, згодом ви почуєте. Е, сьогодні ми зібралися дарувати, значить, додатковий ось такий подарунок, ось такий садові ножниці від торгової марки Verano. Е, ми будемо дарувати. Та основний подарунок ось цей акумуляторний дриль-шуруповерт від торгової марки Vorhut на дванадцять вольт. Сьогодні будемо дарувати два подарунки. Один додатковий, один основний. Е, так, нормально видно, чути, супер. Е, наступний розіграш, він буде у нас вже зовсім скоро. На наступному тижні ми додамо відео, а, де ми б-, покажемо вам подарунки. І двадцять шостого грудня, перед Новим роком, на наступний день після Різдва, ми розіграємо подарунки. Він буде не один. У нас на каналі ми підходимо до такої позначки, знаєте, в десять тисяч підписників. А, і ми вирішили, що це так символічно, десять тисяч підписників, Новий рік, і ми розіграємо десять подарунків. І Олександр, щоб вам, а, відповісти на ваше питання, одним з десяти подарунків буде електропила від торгової марки Vorhut, яку ми будемо дарувати. Саме тридцять чотири сімсот п'ятдесят чотири можете подивитись в а, нашому інтернет-магазині, яка пила буде. Там буде і дрилі, і сумки, і рюкзаки, і ключі, і викрутки. Такі важливі всі подарунки, які знадобляться, я думаю, кожному вдома, поза ним, на дачі, на виробництві, де ви можете це використовувати. А сьогодні давайте повернемось, е, до нашого розіграшу сьогоднішнього.
Е, правила незмінні, як завжди, ми будемо використовувати програму random точка org, е, де будемо вибирати переможця. За місяць листопад у нас чотириста дев'яносто п'ять учасників, тому переходимо на програму random точка org, е, пишемо максимальне число переможців чотириста дев'яносто п'ять. Давайте я ще покажу список, так? Е, для того, щоб, ну, ви правильно бачили, розуміли. Нагадаю, правила такі: один коментар, один учасник. Не буду е, вкотре там пересказувати всі правила. Ми вже, в принципі, всі знаєте, ви можете прочитати їх і в е, коментарях, і в описі під нашим відео. Ми завжди це транслюємо, пишемо. Е, один коментар, один учасник. Е, до речі, дякую, що ви нас дивитесь. Із цих подарунків, які ми будемо розігрувати, щось ми точно розіграємо і в прямому ефірі серед тих, хто нас буде дивитись. Ви, до речі, можете навіть написати, що ви хочете. Е, так, чотириста дев'яносто п'ять розігруємо садові ножниці від торгової марки Verano. Е, починаємо генерувати випадкове число. сто дев'яносто три. Саме під цим номером захований потенційний переможець. Наперед переможці, будь ласка, напишіть нам YouTube, Instagram, Facebook, куди вам зручно, щоб ми знали, куди вам відправити. А, якщо ви ще напишете коментар, що це саме ви а, виграли, як ви напишете, як, ви, як вам в використанні наш продукт. Я заздалегідь хочу подякувати ще, е, вибачте, тут просто так відображається Леонідівна. Е, Нам дуже приємно, що вам сподобався подарунок, саме цей секатор, і що ви задоволені ним. Ми старались і ми дуже раді, що він вам підійшов. сто дев'яносто три, сто дев'яносто три. Зараз ми переходимо на сторінку користувача, який є переможцем для ось цих садових ножниць. Зараз у нас все загрузиться. Олена. Олена в нас перемагає. Профіль закритий, але ми попросимо, щоб ви, коли будете з нами зв'язуватися, відіслали нам пару ще фотографій, щоб ми перевірили, чи справді ви на нас підписані. А сьогодні ми вас вітаємо, ви є переможцем ось цих от ножниць від торгової марки Verano. Будь ласка, напишіть нам, куди вам їх відправити. Дякую, що ви підписані на нас і нас дивитесь. Ну що, а тепер давайте згенеруємо ще одне а, випадкове число, яке обере переможця ось цього акумуляторного шурупокруту. Нагадаю, він іде з ємним патроном, сюди можна вставляти бітку. Дуже класно, особливо підходить для збирання меблів, якоїсь фурнітури з дерева. В комплекті ви отримуєте два акумулятори та зарядний пристрій. Все, я думаю, можна генерувати. Так, генеруємо випадкове число сто вісімдесят шість, дуже поряд. Це випадкове число.
Мені здається, ця людина вже, по-моєму, в нас навіть і вигравала. Давайте перейдемо, е, чи побачимо, ні, Щасливчик. Там було через С, а це по-іншому. Я колись сказав, що як ти називаєш, в принципі, так, вон твій нік і Щасливчик. Ми вас вітаємо. Сьогодні ви головний переможець. У вас канал, поки я також я бачу, напевно, він закритий. Ми у вас попросимо, щоб ви прислали справді інформацію, яку перевіряє, чи ви на нас підписані, чи ви коментували і так далі. На сьогодні ви є головним переможцем. Будь ласка, напишіть нас, напишіть нам, Інстаграм, Фейсбук, напишіть коментар, якщо вам не важко. Цей головний подарунок, як акумуляторний дриль шуруповерт на дванадцять вольт від торгової марки Vorhut, їде саме до вас. На що ми вас і вітаємо. Так, я швиденько прочитаю ще чат, добре, який, якщо є питання. Дивіться, я бачу, що є питання, чи буде по поводу двадцять шостого року. Ми зараз в процесі і думаємо, як це можливо краще зробити, можливо, щось поміняти. Я думаю, вже на наступному прямому ефірі, ближче до Нового року, ми будемо вже знати більш конкретні якісь деталі. Зараз точно я вам можу сказати, що ми постараємось, орієнтуємось на двадцять шосте грудня двадцять п'ятого року буде останній прямий ефір, заключний, дванадцятий. Буде багато подарунків, щось будемо дарувати через рандом точка орг, щось в прямому ефірі. Як ми це раніше робили, я думаю, через питання серед тих, хто нас дивиться, тому що хочеться вам подякувати, що ви з нами спілкуєтесь саме таким чином. А, так, вітаємо. О, е, у нас переможець, да? Я правильно розумію, Олена, це ви, садові ножниці, так, так, ви перемогли. А, Олена, ми вас вітаємо, будь ласка, напишіть нам, бачите, як буває, в прямому ефірі і прям переможець через рандом. А, ми вас вітаємо, дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що коментуєте. Напишіть нам і забирайте свій подарунок під Миколая, ось вам буде такий під подушку, постарайтесь його покласти. Це, тільки не розріжте подушку. А, все, я бачу, питань немає. А, на сьогодні це все. Всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Нагадаю, наступне відео додамо на наступній неділі. Обов'язково підписуйтесь, зробіть нам подарунок, тому що ми також хочемо піти е, в наступний рік з підписниками десять тисяч плюс. Це буде такий подарунок для нашого YouTube каналу. А на сьогодні це все. Е, всім дякую за вашу увагу. Всім гарного дня та нехай щастить.